Російської еліти і викупили його з кріпацтва. Всього-навсього за 2500 рублів. От. Ну, це і велика сума, але можу сказати, що кухарів продавали за 30 тисяч рублів. От, бачите, таланти не цінувалися в Російській імперії. Кухня була набагато дорожчою. Дешевше за кухарів коштували співаки. От. Але чому і українська, і російська еліта Петербурга звернула увагу на Тараса Шевченка? Бо він уже на той час був сформований як художник, як прекрасний рисувальник. Ви, напевно, читали в науковій літературі, та і в підручниках це сказано, що ще в ранньому дитинстві Тарас Шевченко любив малювати. Так, у його однокласників, односельців були у хатах малюнки Тараса Шевченка. Йому придбати, звичайно, аркуш паперу це були великі гроші, але ці гроші заробляв власним трудом, лишившись круглим сиротою, будучи попихачем у сільського дяка, виконуючи обов'язки читця псалтиря над покійниками, він мав якусь копійчину, на якій купував папір. Але коли не було паперу, то Шевченко міг обрати стіну сільської клуні і там вуглем намалювати київську дзвіницю. Це, очевидно, була дзвіниця Києво-Печерської лаври, бо Шевченко у ранньому віці, десь в 12-річному віці, він вже побував у Києві і, побачивши ці дива архітектури, він замальовував їх, якщо не на папері, то на білій стіні сільської хати чи клуні. Про поета Шевченка написано і сказано дуже багато. Я пригадую, що десь
Ну, зрозуміло, чому російським, бо слово українське мало вживалося, воно вживалося у поезії Шевченка чи Котляревського, от, але воно було відсутнє, офіційно називалось малоросійський чи южноруський, до речі. І останнє прижиттєве видання Шевченка було це буквар южноруський. І про це ми будемо говорити пізніше. Отже, в ранньому дитинстві у Шевченка проявився талант до малювання.
Але не було вчителя. Він шукає вчителів. Вчителями могли були бути тільки дяки, художники, іконописці. Він виривається від свого вчителя, дяка, відомстивши йому за знущання не тільки над собою, а і над учнями, взявши у нього книжечку з кунштиками, з малюнками, і ходить по навколишніх селах, шукає вчителя малювання. Але він ще не усвідомлює, що він кріпак, що він не вільна людина. І тому один з учителів, щоб взяти його в навчання, посилає до
Так би мовити, офіційна трудова біографія Тараса Шевченка. У 1829 році він покидає Україну до 1843, коли вперше він приїде сюди, вже як студент Академії мистецтв. І перебуваючи, він намагається змалювати. І тут його помічає хто? Земляк Іван Сошенко. І не випадково, помітивши його, він представляє Євгену Гребінці, а вже ті його уводять у коло російської еліти. І його як здібного художника, як ви знаєте, робиться не один крок викупу із кріпацтва. Навіть геніальний художник Карл Брюллов не зміг вирішити питання викупу з кріпацтва, і це було покладено на інших професорів Академії мистецтв. Але вільний він, коли він став викуплений з кріпацтва, він писав, що велике щастя бути вольним чоловіком. І ця воля, наскільки його...
У нього в Чернігові був створений такий приватний музей українських древностей, тобто українських старожитностей. Але ось у моїх руках каталог видання 1900 року, який уклав Борис Грінченко. Тут 780 позицій – це матеріали Тараса Шевченка, його рукописи, малюнки, альбоми подорожні, меморіальні речі. А чому меморіальні речі? Бо коли помер Тарас Шевченко, то друзі його, а в Петербурзі існувала українська громада, вирішили, щоб його мистецька спадщина і вся спадщина Шевченка і літературна не пішла по руках. Вони організували кілька аукціонів, бо родичам треба було сплатити якісь кошти спадкоємцям. І друзі